Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. ГЕНШТАБ ЗСУ опрацьовує пропозиції щодо мобілізації поза ТЦК. Як йдеться в повідомленні, пропозиції нададуть можливість командирам військових частин здійснювати призов військовозобов'язаних, які виявили бажання проходити військову службу без участі у цих заходах територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. У Генштабі вважають, що такі зміни дозволять, по-перше, спростити механізм залучення громадян на військову службу по мобілізації. По-друге, командирам військових частин підібрати та призвати на військову службу особовий склад, який вмотивований для захисту своєї батьківщини. По-третє, військовозобов'язані зможуть вибрати вакантні посади, що є у військових частинах, у тому числі за спорідненим цивільним фахом або навичками. І по-четверте, нівелювати ризики для громадян бути призваними через ТЦК та СП до інших військових частин не за власним вибором. Детально про ініціативу Генерального штабу говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Вадим Оксюта, адвокат, діючий військовослужбовець. Пане Вадиме, вітаю вас.
Да, бажаю здоров'я.
Дякую навзаєм. Перше питання базове. Наскільки, на ваш погляд, ця робота Генштабу є своєчасною?
Я не буду як військовослужбовець критикувати чи там оцінювати дії Генштабу в такому плані. Я можу висловити свою суб'єктивну думку з приводу необхідності чи необхідності заходів таких.
Будь ласка.
Так, мене чутно добре, да?
Так, ми вас добре чуємо.
Дивіться, я вважаю, що такі заходи мають бути, тому що багато людей, от у нас суспільство має бути на двох сторонах. Ті, хто в армії, або ті, хто з армією. Всі інші – це не справжні і громадяни держави цієї, і про них я навіть не хочу говорити. Так от, ті, хто в армії, вже третій рік, і вони втомилися, їх треба би замінити. Ті, хто з армією, вони також мають розуміти, що навіть деякі хвороби, там якісь обмеження, вони сьогодні не мають прийматися до уваги, тому що багато людей з хворобами набули там в армії вже хвороби, їх не комісують, не звільняють зі служби, тому їх треба також міняти. Але люди мають розуміти також, що якщо він має якусь спеціальність, таку досить цікаву і потреба в ній є в армії, що він саме попаде на таку спеціальність. Або, можливо, він хоче набути нову спеціальність в армії, так як я, наприклад, мріяв завжди літати, авіамоделюванням займатися, і от служба в армії дала мені змогу набути таку спеціальність, яка реалізовує, так би мовити, дитячі мрії мої, реалізувати дала змогу.
Тому, якщо людина має якусь цікаву спеціальність або хоче її набути і знає підрозділ, в якому вона хоче служити, де командири гарно, як менеджери, саме як менеджери, офіцери, відносяться до особового складу, використовують особового складу всі корисні навички, корисні сторони кожної людини на потребу і з правильним підходом, то людина має змогу і повинна саме попасти в такий підрозділ. Саме там вона розкриється, вона буде реалізовувати себе наповну, буде мати і бажання служити, і проявляти ініціативу. Тому це дуже важливо, на мою думку, вкрай необхідно це робити вже.
За вашими особистими спостереженнями, як часто складається ситуація, коли призовники звертаються в ТЦК з конкретним відношенням, а потрапляють в інші частини і підрозділи?
Я не володію цією ситуацією. Дивіться, мені так пощастило, скажімо, там мати інформацію, звідки потрапляють в морську піхоту, куди я хотів попасти. І якось так трапилося, що я саме попав в навчальний центр, звідки розподіляли морську піхоту. Тобто десь воно співпало інтереси, бажання. А як в військкоматі воно попадає, я наскільки знаю, зараз відношення не діють. Хлопці, бачу останні публікації, через рекрутингові центри попадають туди, куди б вони хотіли попадати. Можливо, цей механізм не до кінця ще працює, тому якщо він запрацює саме так, як оголошує Генштаб, і люди будуть попадати під керівництво правильних, розумних офіцерів, сучасних офіцерів, те, що зараз часто трапляється і пишуть, коли відносяться до особового складу як до розхідного матеріалу, це дуже жахливо, тому що саме особовий склад і є той, хто піхотинець, той, хто в полі, солдат, матрос, пахає в полі, в пилюці, в багнюці, в морозі, саме ці виносять цю війну на собі. Зрозуміло, що треба уми, інтелектуали, потрібно інженерія, тому що сьогодні війна вже пішла в іншу технологічну напрямок, технологічну сферу, і дуже не вистачає інженерів. Ми це все також освоюємо, розуміємо. Але як відбувається в ТЦК по відношенням, я, на жаль, вам не розповім це.
В коментарях до цієї новини деякі українці пишуть, що таке рішення відкриє двері корупційним діям командирам тилових частин. Як ви ж вважаєте, наскільки обґрунтованою є така думка?
Ну, дивіться, якщо та кожна наша дія, кожна наша норма і щось, якісь проявлення постійно говорять про корупційні ризики. Перше, Теза, на мою думку, що тилові частини, вони не гумові, вони не зможуть роздуватися. У них є певна штатка, і куди ти більше, ніж там є, не набереш. Уже туди, якщо наберуться, от, можливо, якась доля в цьому правди буде, можливо, я не буду стверджувати. Але ну скільки туди, двоє, троє попадуть, і що це ризики цієї корупції? Ну хтось хоче собі відсидітися, потім говорити, що він був в армії під час широкомасштабної війни, захищав державу, ну це на його совісті буде. Але ж більшість то так не буде. Ми давайте говорити про більшість, про взагалі загальну якусь тенденцію, а не про окремі випадки. Ми ніколи від цього не убережемося.
Ви знаєте, нещодавно спілкувалися з представником саме відділу комплектування ТЦК та СП Одеської області, відділом рекрутингу. І ми говорили про те, що в будь-якому випадку, якщо навіть людина звертається до окремого підрозділу або військової частини, все одно вона не може обійти ТЦК та СП. У мене таке питання: яким у випадку призову напряму військовою частиною може бути регламент проходження ВЛК?
Та я не бачу ніяких проблем проходження ВЛК, враховуючи, дивіться, обмеженість уже ресурсу, враховуючи те, що ми в стані широкомасштабної війни, набагато недоліків, обмежень по стану здоров'я людини треба закривати очі. Вони, ну, наприклад, людина там погано бігає, погано ходить, у неї там статура не спортивна, але він класний інженер, він класно може керувати, сидячи з місця дроном, він класно може налагоджувати програмно там софт і відшліфовувати налагодження різних літаків, дронів, апаратури, СДР-ок, там РЕР, РЕП, в цьому розуміється. Навіщо, скажіть мені, будь ласка, там атлет? Не потрібен там атлет. Тому на багато речей можна закривати очі. ВЛК в цьому плані ніяких змін не повинні зазнати, крім того, що людина приходить, каже, я хочу служити, дивляться, не наркоман, не алкоголік, там не страдає такими хронічними хворобами, які потім говорити буде, що держава повинна його зразу лікувати, а не він не буде служити. Якщо все це дозволяє людині виконувати ті обов'язки, на які він претендує, то чому ні? Які ВЛК в даному випадку мають бути перешкодою? І я не бачу потреби зміни системи такої прямо ВЛК.
Пане Вадиме, а що робити з навчальними центрами? Ми розуміємо, що зараз, коли людина потрапляє після проходження ВЛК і спілкування з представниками ТЦК та СП в навчальний центр, ну, в принципі, щодо підготовки, базової підготовки військової, витривалості фізичної, для всіх однакові умови, незалежно від того, куди збирається йти людина. То що ж робити з центрами навчання?
Модернізувати цей підхід точно треба змінювати. Я щойно сказав, людина не повинна бути суперспортсменом для того, щоб робити багато користі на війні, в сьогоднішній технологічній війні. Підходи мають бути індивідуальні. Не потрібно там з людині з бронею бігати, я не знаю як дійсно я в свій час проходив, ми в Англії навчання проходили, навчальний центр, було все це важко. Не потрібно це робити. Не кожен має бути штурмовиком. Той, хто йде на штурмовика, на піхотинця, так, це треба відбирати. Але, ну, повірте мені, пілоти, FPV, інших літаків, <laughs> не всі такі прямо атлети і здорові, щоб витримувати такі навантаження, як сьогодні під одну грібіночку, так в цих навчальних центрах намагаються зробити солдата курс молодого бійця ВОС-100. Це не потрібно робити.
Я дуже дякую вам за вашу думку, за діалог і за час, який ви приділили лайв студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Вадим Оксюта, адвокат, діючий військовослужбовець. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.